В Україні з'явилася ще одна категорія чоловіків до двадцяти п'яти років, яких зараз будуть мобілізовувати і відправляти на війну. Вітаю вас, шановні друзі! Так як в Україні зараз відмінили статус обмежено придатних, тобто ті люди, які були непридатні до військової служби в мирний час та обмежено придатні у військовий час, зараз такого поняття вже немає. Тепер буде або придатні, або непридатні. І виходить, що людина, якій ще немає двадцяти п'яти років, яка була обмежено придатна до військової служби у військовий час, зараз вона буде або придатною, або непридатною. Якщо В Л К визначає її придатною, то ця людина одразу відправляється на фронт. Але ось як цікаво пояснив цю ситуацію народний депутат Федір Веніславський. Він сказав, що депутати, звичайно, будуть намагатися швидко вирішити це питання, але виникла колізія. Розумієте, життя людей – це в нього колізія. Що це неправильно, що люди, які здорові, повністю здорові, але яким немає ще двадцяти п'яти років, вони не підлягають мобілізації. А от обмежено придатні до двадцяти п'яти років, вони вже можуть підлягати мобілізації. Тобто для нього проблема не в тому, що мобілізовують людей, яким немає двадцяти п'яти років, а в тому, що ті, хто абсолютно здоровий до двадцяти п'яти років, тих не мобілізовують. А ті, хто мають якісь певні обмеження, їх можуть мобілізувати. Ознайомитися із заявою Федора Веніславського ви можете на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. До речі, друзі, долучайтесь до телеграму, тому що TikTok – це така нестабільна штука. Попередній мій аккаунт влада заблокувала, і я не знаю, як довго протягне цей аккаунт. Ну а з приводу мобілізації хлопців до двадцяти п'яти років можу сказати точно, що влада прекрасно знала, що буде отака от ситуація. Вони це все сто відсотків продумали, і поки вони зараз будуть думати, як це все виправити, десятки тисяч, а можливо й сотні тисяч пацанів відправляться на фронт через те, що у них колізія в законі.